Загроза не лише довкіллю, а й здоров'ю жителів Чернігова. Забруднені води з річки Сейм уже зафіксували в Чернігові. Екологи б'ють на сполох і застерігають від купання у водоймі, вживання риби та використання річкової води для побутових потреб. Сьогодні в програмі «Моя думка» ми запитаємо чернігівців та чернігівок, чи відомо їм про ситуацію, що склалася, і які заходи вони вживають задля власної безпеки.
Я чув, що трапилось, було забруднення водойми, скоріш за все, з території Росії. Дуже великий масштаб забруднень.
Ну, там что-то сбросили всем какие-то отходы вредные, что там рыба повсплывала. Ну, и эта вода как бы к нам идет и тоже содержит там какие-то вредные домишки.
Знаю, що зараз йде зараження води, і воно у нас приходить від Росії.
Ну, завжди ж була нормальна річка, ну, не було ж такої глобальної катастрофи, як зараз.
Да, ми читаємо. А зараз, поки працюємо, я не ходжу на Десну, я не знаю, що в ці дні відбувається.
Також чули, що і через забруднену річку гинули тварини.
Дуже багато померло великі туші риби і так далі. Це пішло з території ворога, тому, скоріш за все, це було спеціально.
Це вони все влаштовують, щоб знищити Україну, але в них не вийде.
Терор росіян, звісно, щоб у нас не було ні води, ні їжі, нічого. Щоб ми не могли купатися у воді.
Вберегти це перш за все притримуватись всіх правил, не купатися, як кажуть, що не купатися. І риба теж, і птахи, вони ж все переносять.
Не радила б купатися взагалі. Тобто ми не знаємо, що в воді.
Поки що там на базарі рибу менш купляти, то мало ли які люди є. Може, хтось повилавлював та й продає, це таке діло. Тому краще поки що вберегтися, перестрахуватися, не купляти рибу в місцях, де це не підтверджено, і не купатися. Подальше від водойм триматись, моя така думка.
Хотелось бы пожелать, чтобы люди все-таки немножко себя более к себе относились, более бережно, так скажем.